Дівчатка, доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, що у мене є в розпродажу. Тому що багато таких ароматів, які були на вітрині, декілька разів, може, бризгали, пшикали у кришечку, щоб понюхати аромат, що, да, спробувати. І отако десь потерті коробочки. Деяких ароматів вже немає геть в наявності в каталозі, деякі ще є в продажу. Тому покажу вам, наскільки в мене є наповненість флаконів, які вони потерті коробочки. Може, хто що захоче з вас придбати, будуть ціни дуже-дуже такі приємні ціни. Ціни уточнюйте за телефоном. Телефон є у мене на стрічці. Ще раз скажу: 098 125 41 90. Мене звуть Оксана. Телефонуйте, уточнюйте ціни. Висилаю поштою Укр та Новою поштою. І так, що ж в мене є? Дивіться, Персів розовенький. Він в мене є і новенький, запечатаний, і оцей. Бачите, отака наповненість бутилочки, майже повний. Коробочка теж майже ціленька, така, ну трошки-трошки подертий салафанчик, отакий є. От, оця Maxima Icon, жіночий це аромат, вона геть новенька, я тільки відкрила, щоб дівчинка понюхала, але вже відкритий аромат не продаси за таку ціну, як можна запечатаний. Да? Геть новенький аромат. Також віддам його з хорошою знижкою, з великою. От такі аромати. Оцього вже немає в каталозі красненького. Ну і там коробочка потерта, а оце Інканто є. І коробка більш ціленька, також буде зі знижкою. Оцей Rare Flowers, бачите, ціленький геть, геть, ціленький, новенький. Ой, господи, кришка така падуча тут. От. І коробочка теж деж така, ще у дуже приємному стані, хорошому стані. І він є в каталозі. Ну, буде значно дешевше, ніж в каталозі. Оцей Farewell Rebel. Ой, до речі, мені дуже сподобався аромат. Такий вкусний, фруктовий, якийсь смачний такий аромат. Бачите, наповненість майже-майже цілі. Буквально там 2-3 рази бризнули для аромату. Коробочка трошки вже подерта таку. Так, отаких ароматів вже немає в каталозі. Це у мене Little Black Dress. Що це в мене? Бачите? Оцей.
Little Black Dress Shine, так? Далі у мене оцей Weekend, трошки вже потертий. Наповненість флаконів, бачите, яка? Зараз покажу вам. Тобто, ну, трошки вони бризгались, тому що кришечка у нас тут з дирочкою, нема куди. Отут побільше, тут поменше. І оцей мій улюблений, мені дуже він подобається. Night Glamour. Дуже-дуже чудовий аромат. І наповненість майже повна. От. Хто знає наші аромати, знає, що до кінця вони не наповнюються. От таких в мене селебрів, може, хто давно працює, то знає такий Селебр Айс. У мене таких багато новеньких. І такий селебр. Тут, дівчатка, є в мене от із цієї серії вот это Виолетта. Есть вот этот. Господи, прочитай же еще. Так, і Лілія у мене є. І отакий ось у мене завалявся ще раритет Реа Платінум, кокосом пахне такий аромат. Ну, може, хто захоче, але він 16-го року ще, тому що старенький, зразу кажу, старенький. От в мене така Лілія Маск є, от такі розовенькі. В мене є одні запечатані і одні отакі от розпечатані, трошки потрьопані. Так, що в мене тут ще є? Отакий Mesmerize у мене жовтенький, ще, бачите, повний. Ну, коробочка дуже не така, не зовсім гарненька. Passion Dance майже новенький оцей. Оцей аромат. Також у мене зараз вже немає в каталозі оцей Кінзо. Ну, він повненький, ну, тільки відкритий, бачите? Так, тут у мене Аймарі два вида, Фентезі і оцей. Вони повні, трошки потерті коробочки, але так, такі потерті. Оцей в мене є Єва і Embrace. Це в мене повна коробочка, тільки розпечатана, і ще є такі новенькі. Тобто те, що потерте, буде в значній скидочці. Зараз вернувся оцей Іріс. Іріс, бачите, у мене він теж повний геть, тільки що розпечатаний. І в каталозі він там 600 чи 700 гривень, щось дуже дорого. Ну, буде значно, значно дешевше, там прийде десь, ну, десь гривень 300, мабуть, буде отак ось. І отака Ів зелена, тридцяточка в мене. Також вона майже повна, тільки що вона була розпечатана і така от потрьопана. Так що, дівчатка, кого зацікавив мій розпродаж, може, кому що треба, буде дуже гарна знижка. Телефонуйте, уточнюйте, віддам і відправлю кому куди треба. Жду, чекаю ваших повідомлень. Всім чудового дня!